До людей, які роблять вам боляче. А коли вас людина починає любити, ви тікаєте. Це може бути тривожно уникаючий тип прив'язаності. Взагалі треба розуміти, що в даному типі виникає такий конфлікт між потребою бути близькими відносинам і водночас страхом перед цією близькістю. Тобто спочатку ви вступаєте в якісь відносини, вам подобається людина, але ви не можете їй довіритись. І як тільки оце стає, знаєте, такі відносини розвиваються, стають більш емоційно близькими, у вас тривога дуже сильно зростає. І ви тікаєте або відштовхуєте людину. І потім, ви коли вже, звісно, що людина відійшла від вас, тому що ви її відштовхнули або якось, знаєте, завершили відносини, у вас появляється такий страх втрати і тяга вернути людину. Треба розуміти, що в дитинстві цей тип, тобто, сформувався, коли в дитинстві у вас любов дорівнювала небезпека. Тобто вас любили і карали, якби, по суті, про вас піклувались і ігнорували, але це було максимально непередбачувано. Ви не розуміли, за що, тобто, от за те мене якби похвалять, за те мене покарають. І це було так хаотично, і, по суті, от така любов сприймалася як небезпечність. Тобто один раз так, другий раз так.